З фісташкою був. О, і з Наташкою. <laughs> З фісташкою і Наташкою, та?
Ні, прям
Ой, а ти тільки вчора їх зробила. Точно. Каролінку відправили в садочок, а самі пішли снідати. Дивлюся, диванчик під <laughs> твою курточку. <laughs> Такі барашки. Дуже смачні сінабони. Хоч на цей раз не було фісташки. Це карамельно-шоколадний теж класно. Тобі сподобався?
Угу.
Бомбезний. І мені здається, що типу, бачиш, такі посуда португальська, іспанська. <laughs> Що власниця надихалася десь Португалією або Іспанією. Навіть музика така грає.
Ти думаєш?
Ну, сієста. У нас, коротше, зараз буде сієста. <laughs> Ми їмо і потім ще їдемо в I Love Mommy. Треба дещо подивитися з одягу для Каролінки, поки вона в садочку. Наталі подобаються оці от bubble кава.
Стакани.
Та, bubble стаканчики. Класно перекусили, поснідали. Смачний був цей сінабон. Хоча шкода, що не було того фісташкового. Бо фісташковий мені сподобалося, він взагалі бомба. Хоча цей теж нормальний. Їдемо зараз за речима для Кароліни, треба подивитися в I Love Mommy, дещо обрати. Тому що вона зі всього повиростала. І сьогодні спала, <laughs> так якби в коротких штанах. Оці прикольні. Але вони не блистять, так?
Ну, напевно, і вони не шкіряні.
Не шкіряні.
Зайчики є.
А, зайчики, клас. Типу, як знаєш, як на Пандорі шарміки, а є ще, бач, лакові білі.
Ну, і знаєш, Є, я дивилася на них.
Але є її хоч розмір, ну, вони без блистять.
Прикольно. Є 26, 27.
Реально плаття класне. Може її взяти, вона любить плаття.
Ну, воно дуже таке нарядне.
По пісочниці буде зле.
Мені воно якраз на 5 років пише. Мені воно нагадало моє весільне плаття, в мене були пелюстки роз плаття.
Ну, бач. А скільки воно? Може його взяти? Вона любить плаття гуляти. Давай я його потримаю.
Та чекай, повішай тут воно з краю.
Я його прибережу. Ні, воно класно, воно з бантами і з метеликами.
Я би їй купила. Я би їй купила плаття на кожен день, щоб не ходила в садочок.
Мені ці чешки подобаються від H&M. Чорні з білим і вони легенькі. Розмір 22. А який розмір ще є? На неї буде 26-й?
23, 24, не знаю.
Як завжди. Їй треба приблизно 26-й.
А піничок?
Є ще, да, є ще піночки її любимі.
Чого я кажу, що я би взяла ті, бо вони такі бежево-коричневі, типу, знаєш, тілесні. То під всі плаття, під все підійшли.
Угу. Ясно. Тілесний. Коротше, сарафанчики.
То на 2 роки.
А, замаленький. Дивись, є полосатики, типа Венздей. Ні, мені все-таки то нарядне, саме прикольне. Я думаю, вона би теж його зацінила і сказала, що хоче то замість ось цих. Ці якісь такі сірі, знаєш.
О, оце на 5.
Костюмчики прикольні.
Він утеплений, нам не треба таке.
А, він, типу, короткуватий якийсь.
Добре, йдемо виберемо піжаму.
Ідемо. Ми ж по піжамах прийшли. Що леопардика? Для леопардика. Кароліні подобаються оці тигрики, леопардики. Ті піжами. Ось відділ.
Я не бачила весільне піжаму.
Чуєш, є ще в вигляді чоловічка ці піжами.
Оці теж гарні.
Це як взуття попелюшки. Дуже гарно. Прикольно. І оце підійде під то плаття. Ми ж просто шукаємо взуття, тому що завтра буде виступ в Каролінки. Вона в нас буде квіточка. Відгадайте, яка найкраща квіточка, та правильно.
Найкраще.
Наталя відгадала, яка. Чуєш? Дивись, я підходжу.
Що це?
Ну, така як під твою курточку.
Ну, не знаю.
То теж якийсь такий, як баранчик. От, і ми підбираємо взуття для Кароліни під її плаття. І не знаємо, якщо нічого не виберемо, буду йти в чешках. Так що вона ходить на фізкультуру, на танці.
О, тут тканина така може.
А якщо знайдемо, то купимо. Бо вони тут знизу всі знаходяться, їх тут дуже багато. І ще хочемо купити їй піжаму. Якась чорна піжама з сердечками.
10 років.
Та але то за дуже невеликих дітей 10 років. Є рожева.
От є на 5 років.
І є така, як вона каже, бережева.
На 5, дивись, шорти і футбол.
З динозавриками біла. Це якраз на літо сам раз. Прикольно.
Можемо брати дві.
Можна, щоб вона, ну, мала на зміну.
І є ще така.
І ця класна. Теж з динозавриком. Королева динозаврів. My Little Flower. З квіточками. Це такий прикольно. Потім є темні з квіточками. Ти, напевно, ці дивилася з квіточками темні.
Так.
От вони є. Бо їх можна було знайти на сайті. Ми приїхали так, щоб зразу знайти їх вживу.
8 9. Я дивилася, ну.
О, ці ще з бантиками класні. Реально вони переблискуються. Зараз я десь тут на світло.
Ні, то цю я дивилася 6, 7.
Ось так от. Класні. З бантиками. Дивись, є ці з квіточками і з бантиками.
Вона буде їй широка. О, то ж цю 6, 7. Та бо я вже поплуталась, ні, це 8.
От вони тут, можеш знайти.
Та, то з бантиком.
Тримай.
Давай вішай. Он, оцю я дивилася на 6.
Є ще з квіточками зелені. Є червона, точніше така вишнева. Дивися, з коронами і з квіточками.
Брати цю їй?
Можна взяти. Можна взяти декілька.
Одну на довгий рукав, таку тоненьку.
А одну на короткий. Є ще, дивись, така. Потім вона прийде додому, вже буде міряти, та красуня. Любить приходити. Хоча одяг вона не сильно любить купляти, але коли ми купляємо їй купу нового, то вона вже любить показувати моди. Для неї то подобається. Особливо, коли Назарі замовляємо ту велику коробку, вона любить розпаковувати і міряти.
Їй би ще це сподобалось, напевно.
Хоча інші діти, наприклад, я як був малий, я не любив міряти нічого.
Їй би ще це.
Ми купили їй кросівки тоді Nike, а ті, що світяться, не було. Зараз щось пошукаємо. Ну, є отакі от фіолетово-кольорові Rainbow. Світяться. Світлофор.
Може таке?
Є ще такі якісь прикольні, але вони не блимають. І легенькі, оці дуже легенькі на зараз.
Але не блимає, так?
Та, шкода, що не блимають.
То що?
Я хочу взяти такі, що блимають, бо вона їх хотіла. Знаєш, воно там блимати буде пару днів.
Може таке?
Спідниця? Не знаю. Футболочка. Мікі чи Мінні Маус, Дональд Дак і Дейзі. Але вона теж утеплена така. Тут джински побачив прикольні. Дивись. З бантами та на колінах. Тільки вони дуже маленькі.
Так блистять.
Класні. Тут теж пума.
1275.
Є її розмір?
Да? 27.
Ну, бачу. <laughs> Минулого року було 24-й, а цього року 27-й.
25.
Три розміри за зиму. Нова колекція рібоків. Розові пінчики з голубим.
Який?
Я не знаю, 27-й.
27-й. Якраз її.
Чи то її брати після садочку, щоб вона міряла.
Ні, та то можна обміняти, якщо. Але це на літо, знаєш.
Просто нам сподобались рібоки, але вони, ну та, бо вони шкіряні.
То ж типу як на осінь більше би підканало.
І ці пуми класні, що дуже сильно блистять, але вони всі шкіряні.
Але гарні.
Хочемо щось легеньке і щоб воно блимало, але нічого нема. Це теж дуже грубі. Оце таке, що на Зарі похоже.
Це next.
Тоже гарні. Можу такі взяти. Тут є 27 розмір.
Дай.
Це в нас 25,5. І є ще такі пінки. Не знаю, що за фірма.
Є 26 з половиною.
Little Kids. Ну, то беремо 26,5. В неї нога якраз там 16,3. А їй треба 16,8 приблизно, щоб на сантиметр було більше. Дивись, я ж такі знайшов.
Угу.
Рожеві, що блистять. І такі самі є ще голубенькі, що блистять.
Я не знаю, чи вони не
Ну, мало би бути, вони ж не зав'язуються, а защіпаються. Вона такі любить. Так набагато легше. Наталь, я знайшов.
Я їх бачила, вони легесенькі дуже.
Це такі, як в мене, скетчерси.
Да?
Ти взув і навіть нічого не відчуваєш. Є ще, типу, рожеві і є ці тілесні, але 25 розмір. Шкода, що 25-й, 27-го що нема. Є ж такі розові. 25-й. Нема. Все розібрали з тих легесеньких. Так, знайшли навіть цей лонгслів Каролінки. Темно-синій. Штанішки. А їй не сподобалися штани, що ми взяли кльошу. Вона їх щось не полюбила. Треба взяти її рівні трубочки. Так. Є ще отакі класні полосочки, тільки Наталі <laughs> зразу не сподобалось. Я тут вже понабирав купу одягу, якого ми беремо. Можеш ще взяти, який хочеш. Термос чорно-білий. Виглядає ніби як розмальовка, оце антистрес. 500 мл. Від Disney, Mickey Mouse. І є ще такий термос на 320 мл з Мінні Маус. <laughs>
Хоч і не мені, але
Але Наталя тішиться. Каже, дуже швидко вибрали, закупили все, що хотіли. Ідемо зараз ще в Спартак. Кароліни закінчилися ці, як вони, наклеючки, пластирі на пальчики. Та, на буби треба заклеїти. Їй треба іменно Hello Kitty. Коротше, заїхали в Спартак, мені сподобалось отаке от плаття. Квіточка.
Який розмір?
Та твій розмір. Одягни, приміряй. Мені дуже сподобалося воно.
А, універсальний розмір.
Ну, one size, там пише. Бери.
Я би для своєї квіточці купив. Дивися, одній квіточці вже накупляв, а другій що? Воно ідеальне.
Подобається, що воно легко вдівається, можна робити рукав собі, який хочеш, знаєш, типу, хоч три четверті, хочеш так.
Можете собі на плечики, можете так собі так.
Можна і
Сюди рожева сумка підходить.
краще, напевно,
Ану, пробуй білу.
або в тон взуття.
Класна біла сумочка. Під плаття якраз. І можна так їхати на море. Називається, заїхали за пластирами для Каролінки, а скупили цілий величезний кульок для Наталі. Там не тільки плаття, ще вибрала собі джинси з такими камінцями. Може, потім покаже, як вони виглядають. Вона просто зранку там стала, в неї наклеєчка була, бо поранила пальчика. І лишилися тільки ці пластирі з монстриками, динозаврами, а вона така: ні, я хочу тільки з Hello Kitty. Так, позабирали купу всього. Ну, Кароліну потім заберемо з садочку, то вона вже буде показувати свої моди. Наталя вже моди показала, не знаю, чи що не покаже. Вони такі прикольні. Тут ще посилку забрали. Секретна посилка. АСМР. Що в цій посилці? Як ви думаєте? Ну, напишіть в коментарях. Буде інтересно почитати. Це кому та посилка? Мені, Наталі чи Кароліні? М? Хто замовив? <laughs> Так, неважно, хто замовив, все рівно тато забирав і заплатив. А може не заплатив, може це реклама. М? Ну, ви побачите це десь у наступних відео. Знаю, що шкода, треба вже розпакувати, але не можу, тому що наш самий головний розпаковщик зараз в садочку на репетиції. Репетирують, там їм дали якісь слова, наш віршик буде розказувати. Ми зараз будемо обідати, бо вже обідній час, і потім поїдемо заберемо Каролінку. А я ж забув, нас тут, дивіться, вчора ми малювали ту мозаїку, складали, а я забув, тільки зараз згадав, що у нас ще ж три боба я їй купив. Ну так, про запас. І надіюся, що тут в нас попадеться ця зірочка. <laughs> Порозліталося все. Не втримав. Коротше, слизькі були. Так, надіюся, та зірочка там попадеться, бо якщо не попадеться, то я не знаю. Вже тоді не варто буде просто тратити гроші, бо ми вже їх накупляли, не знаю, штук з, ну, десь 15, десь так. Зірочка якась сама рідкісніша. Але колекцію ми зібрали майже всю. Нам бракує там синього, червоного і ту зірочку.
Так, їдемо забирати зараз Каролінку. Ну що, підрахували, скільки вже в нас є цих бобів. А ззаді Лего. Щоб ви розуміли, це Каролінка складала сфінкса. Зараз всі будуть перекручувати відео на пару секунд назад і переглядати, де той сфінкс. Та, це сфінкс. І вона зробила екскурсію на нього там в кінці, зліва навіть хвостик є. І вдома ще, крім оцих, от, що ви нарахували, ще три вона буде розпаковувати. Зараз ми, як ми її заберемо. Наталя побігла за платтям. Ми беремо в оренду плаття, квіточки завтра на виступ. Я все-таки маю надію, що там попадеться вже та зірка, тому що ще плюс тих три і буде вже кругла цифра тих всіх бобів. Можете нас теж підтримати, переживати <laughs> за нас, щоб тільки попалася та зірка. Так, Кароліна пішла шукати подарунок. Де є подарунок? Шукай. Де він є схований? Інтересно, де ж він має бути? Що ж ми тобі купили? Ходить, бродить, шукає. Ой, не знаю, тут якось холодно, холодно, тепло, холодно, дуже зимно, мороз. Де? В кімнаті, напевно. Ну, побігли в кімнату. Де воно має бути в кімнаті? Де? Нема?
Здаєшся?
Здаєшся чи ні? Каролін, <laughs> шукає під всіма тими подушками. <laughs> Та вже все, мама знайшла. Нема, он, цілий кульок подарунків. Розпаковка. <laughs> То, що ти хотіла?
Угу.
Я тобі купив чарівне плаття.
А я його вибрала.
Дивися, це плаття із такими метеликами і з бантами. Бачиш, які прикольні?
І бай.
Клас. Це в нас...
Це що, вона знає? Ану, покаж.
Ну, що це в нас є?
Піжама. І ще одна піжама, напевно.
Піжама. І ще одна піжама, напевно, а штани пропустила чорні.
І штани.
А це спідниця. Мама купила. А це колготки. Бачиш, скільки всього багато? Так, давай, що ми будемо вдягати? Білу піжаму. Давай.
Ні, я хочу це ще поміряти.
Плаття. Ну, давай, міряємо плаття. Опа, опа, це що за моделька така? Вау! Яка красуня! Клас! Дивися, як воно розлітається з метеликами.
Дуже красиво. Сподобалось тобі плаття?
Чуєте, а можна в садочок його?
Можна?
Можна я хочу в садочок піти, коли буду
Сонечко?
коли я буду йти на танці, я буду отак тримати.
Добре.
А дівчата так роблять?
А дівчата так роблять.
Модель іде. Вау! Клас! Дуже прикольний костюмчик. А ну, покрутися в ньому. <laughs> Вказуєш різні всякі пози. Як тобі? Ти знаєш, це піжама?
Угу.
Чи ти думаєш, що в ній ще можна гуляти? Класно. Мені оця сподобалась. Так, моделька. Третій наряд. Це теж піжамка, тільки в шортиках. Щоб літом можна було спати. І не було жарко. Але ти модель. <laughs> Модель, модель. Клас. Сподобалось тобі? Це з динозавриками, так як ти любиш, дівчаче. Іди, вдівай, що там ще є. Модель. Там є кишені. В спідниці, в лонсліві. Клас. Дуже красиво. Ти ще спідниць не мала.
Хіба як дуже маленька була.
Ну та. Крутиться, викручується, бачиш? Кишеньки можна там що тримати в кишеньках?
Так і собі, солодке.
Тік-таки. <laughs> Солодке. Так, залишився останній наряд.
Давай,
Можете написати, який найбільше вам сподобався з них всіх.
Я завтра для вас, щоб ви не забули.
Ну, для мене точно сподобалось то плаття, воно класне.
Себе знімай.
Сьогодні всі купили плаття. Мама купила дуже класне плаття. Кароліна купила плаття. Так, о, останній наряд. Ой-ой-ой, а хто це в нас такий йде?
Красиво.
Красивий. Вау. Ну, лонслів цей полосатий уже був. А штанішки, дивися, лосіни. Ти ще лосін не мала.
угу.
А ну, покрутися в тих лосінах, та таких як мама.
Як мама.
Все, тепер можете йти разом в спортзал. А ну, сядеш на шпагат? Ого! Сіла! Ну що, королева?
Угу.
Дивись, що в мене є. Три бобика.
Три боби.
Обирай, який ти хочеш.
Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку. Раз, два, три, це напевно вийдеш ти.
Ну, давай.
Зараз хочу воно.
Ну, що там? Ай. Не попався.
Червоний з окулярами.
Червоний з окулярами. У нас є такий?
Є.
Ну, добре. Давай тоді наступний.
Що, попався? Є зірочка. <laughs> Але щаслива яка. Ти таку хотіла?
Угу.
Ну, бачиш?
Все?
А ну дай я подивлюся. Так, попалася зірочка нарешті. Ти щаслива?
Угу.
Тепер ти маєш зірочку, ну все. Значить, більше тобі нічого не треба. То я собі забираю.
Ей!
<laughs> Чи будеш ще відкривати?
Ще хочу. Якщо в нас попадеться отой фіолетовий, і у цього не попалось.
І цього ще не попалось червоного.
А я не думаю, що це попадеться.
Ну, давай зараз подивимося. А може червоний попадеться.
Може, зелений.
Я не знаю.
Може, ще одна зірочка?
А може зелений. А якщо ще одна зірочка?
Я не знаю, що там буде.
Ну, давай подивимося.
Якщо ще одна зірочка, то це буде капець. Ну, давай зараз я подивлюсь.
Нема іграшки. <laughs> Нема.
Є!
Яка?
Червона.
Червоний? О, а то такий, як ти, новий червоний?
Так, оце.
Новий! Дивись, в тебе вже вся колекція, крім цього синього.
Ага.
І зірочку маєш, прикольно. Ту, що ти хотіла. А який тепер ліпший? Цей з зірочкою чи цей червоний новий, що попався?
Зірочкою.
Зірочкою? Твій любимий попався нарешті. Так довго на нього чекала. Може, я собі його заберу? Я його в машині собі вчіплю, добре? Я тоді його червоного, ну того рідкісного.
Чіпи собі червоного. Ага.
Я цього хочу, він такий класний. Я собі його, може, заберу.
Того собі на машину при.
Оцього. Цей теж класний.